Це для споживачів це дуже позитивний крок. Чому? Тому що ну, я просто постараюся пояснити, що якщо є стандарт 220, то допускається коридор коливання на 10%. Що напруга вона може бути зменшена на 10%, десь біля 198 вольт, і збільшена на 10%. І ми знаємо, коли в мережах напруга менше ніж 200 вольт, то сучасні прибори, вони не вмикаються, навіть вони не працюють, особливо там є насосне обладнання, холодильники, їм дуже важко працювати на цьому, ну і неможливо. І воно приводить до пошкодження цих приборів. А підвищення стандартів на 230, і все обладнання, воно налаштовується на 230, і коливання, і нижня напруга, вона може бути мінімально 207. 207. Уже якщо вище 200 вольтів, то вже техніка себе відчуває, ну, как бы нормально, воно вже входить до їх технічних цих параметрів.